Професія ваша біолога дуже потрібна. І як педагога у школі, і як еколога, і як працівника в інших галузях, я зайчу вам перш за все міцного здоров'я, реалізації всіх ваших кар'єрних планів і мирного неба над головою. Того путь! Ось нас будемо коли перевернули.

А від цих вирішених складних задач. Згодом будете згадувати ці роки як тому що поверну ваш Ніколи не зупиняйтеся до досягнути, адже ви, робіть нашої людини, люди, від яких залежить і користання наша держава, у оптимізм, натхнення, наполегливості, кар'єрних структурів, особистих перемог, реалізації задумів та творчих планів. Божого вам голосування, ще видолі, вірні друзі! нас знахи, пам'ятайте своїх університетських друзів, підтримуйте і допомагайте один одному. І тільки неймовірно позитивні емоції. Я дуже рада і щаслива, що саме навчалася на північному факультеті і була студенткою цього факультету. Дуже хочу висловити подяку нашим викладачам, всім за їх поради і настанови. Ми ніколи вас не забудемо. Дуже дякую своїм друзям, докурсникам. Бажаю всім хорошого майбутнього, світлого і здійснення всіх мрій. Я факт, просто, і я вже працюю за ним півтора роки. Я щасливий, що я вчився на цьому факультеті, на цій капти. Дуже вдячний всім, з ким не було зустрітися. Ради, що отримав диплом у національному університеті в моє місце. Навбитом бажаю знайти себе і успіху.